Доброго дня, шановні колеги, дуже дякую за предоставлену можливість доповісти. Я хочу повернутися до трошки підзабутого, але нами всім добре відомого, злого ворога і його не менше злих наслідків. LONG-COVID. Що таке у нас? Синдром тривалого ковід або LONG-COVID спочатку отримав широке визнання серед груп соціальної підтримки, а лише потім у наукових та медичних спільнотах. Хвороба досить погано вивчена, оскільки вона вражає тих, хто пережив COVID-19 будь-якого рівня тяжкості захворювання, навіть молодших дорослих, дітей та тих, хто не був госпіталізований. Патофізіологія цього процесу остаточно досить не з'ясована. Тривалий ковід характеризується гетерогенною групою підгострих або хронічних симптомів і ознак, які слідують після гострої фази інфекції SARS-CoV-2 і мають дуже різну тривалість. Основними синдромами є головний біль, міалгічні болі в м'язах, неврологічні суглобові болі, тривала втрата нюху, фантосмія, тривале спотворення запаху та смаку, втрата волосся, випадіння зубів, кістозне утворення в щелепах, судинні та васкулітні прояви на шкірі, інші шкірні реакції. Досить велику частку, майже у 95% пацієнтів, це запаморочення, когнітивні порушення, так званий brain fog, дезорієнтація в просторі, тривоги та панічні атаки, тривала субфебрильна температура або гіпотермія, або несподівані стрибки температури. В рідкісних випадках навіть такі загрозливі прояви, як синдром Гієну-Барре. Окрім симптомів та ускладнень, люди з тривалим COVID-19 часто повідомляють про погіршення якості життя, психічного здоров'я та проблеми з роботою. І кількість цих випадків є досить високою, навіть якщо спостерігається лише у частини суб'єктів, які хворіли на COVID-19. Який ймовірний патогенез цього захворювання? Як ми можемо бачити, спочатку це імунна дисрегуляція, порушення мікробіоти та дисбіозу кишківника, аутоімунітет, порушення згортання крові та порушення функції ендотелію судин та дисфункція неврологічних сигналів. Як ми можемо бачити, тут є у нас більш таки розширена схема. Це, як ми можемо побачити, порушення функцій інтерферонів, порушення функції запальної відповіді, підвищення рівня інтерлейкінів 1 альфа, інтерлейкіну 1 бета, інтерлейкіну 2,8, інтерлейкіну 18. Далі, відповідно, порушення функції ендотелію та функції глії нерву.
Дегенерація та дисрегуляція відповіді антитіл та нейрологічна дегенерація. Патофізіологія, яка може включати, якщо зробити краткий висновок, це ендотеліїт, який розпочинається під вивільненням великої кількості прозапальних цитокінів, що спричиняє запалення судинної стінки. Підвищення проникності судин, розвиток ендотеліальної дисфункції, що веде до порушення кровообігу в мозкових структурах, та нейрозапалення, тліюче системне запалення з вільними радикалами, активація мікроглії, порушення функції гематоенцефалічного бар'єру та підвищення рівнів С-реактивного білку, інтерлейкіну 2, 4, 6 та інтерлейкіну 17. Також є дослідження, які показують, що Т-клітини CD4+ та CD8+, які активуються під дією SARS-CoV-2, спрямовані проти ряду антигенів, включає структурні та неструктурні білки, та значною мірою пов'язані з більш м'якими дисоціаціями. Крім того, також встановлено, що виявлення CD4+ Т-клітин пам'яті, специфічних для комплексу транскрипції ранньої транскрибованої реплікації, можуть забезпечувати, з одної сторони, перехресний захист від SARS-CoV-2, а також активацію стосовно існуючих антигенів центральної нервової системи. Тому ми поставили перед собою завдання дослідити деякі реакції у цих пацієнтів. І нами було обстежено 96 пацієнтів, 24 чоловіка та 72 жінки, середнім віком 42 роки, з ураженням нервової системи герпес-вірусами, які перенесли COVID-19 в анамнезі, в середньому за 2-2,5 місяці до надходження в наше відділення. Чому герпес-віруси? Багато дуже доведених фактів, тому що під впливом коронавірусу, коронавірусної інфекції, происходить активація багатьох сплячих патогенів, особливо герпес-вірусної інфекції. Там ці пацієнти мали скарги неврологічного характеру, які з'являються після перенесеної коронавірусної інфекції. Перенесення цієї інфекції підтверджується даними анамнезу, виявленням специфічних антитіл в сироватці крові цих пацієнтів. Тут ми можемо бачити розподіл за неврологічними і нозологічними формами. Переважають арахноїдити, арахноенцефаліти, також енцефаліти 17% випадків, менінгоенцефаліти 7% випадків, розсіяний енцефаломієліт 9,5% випадків та енцефаломієлополірадикулоневрит.
Частота неврологічних синдромів у цих пацієнтів. 95% це головний біль. 86% випадків вестибулотоксичний синдром. Вегетативна дисфункція 58%. Розсіяна неврологічна неспецифічна симптоматика 54%. Ураження окремих черепно-мозгових нервів – третина випадків. Пірамідна недостатність 40%. Розлади сну 26% хворих. Психічні розлади у 20% хворих. Порушення функції органів малого тазу спостерігалось у 11% пацієнтів. Щодо тривалості в днях цих симптомів, як ми можемо бачити, розсіяна неврологічна симптоматика, вегетативна дисфункція та головний біль тривали не менше 20 діб після надходження в наш стаціонар. А що робити з питанням патогенетичної терапії? Ми з'ясували, що це хворі з герпес-вірусами, вони потребують етіотропної терапії, але патогенетична терапія. І, по-перше, випливає старий наш знайомий цитиколін, який є інгібітором фосфоліпаз, який здатен зменшувати утворення вільних радикалів і запобігати руйнуванню мембранних систем, а також зберігає антиоксидантні захисні системи, по першу чергу систему глутатіону. Також цитиколін зберігає запас АТФ у нейронах завдяки мітохондріальному протекторному ефекту, інгібує апоптоз нейронів і стимулює синтез ацетилхоліну, має протизапальний та антиішемічний ефект. І це реалізується наступним шляхом: через активацію гіпоталамо-гіпофізарної 8, ацетилхоліну, дофаміну, пригнічує запалення, окислювальний стрес та вивільнення глутатіону, що призводить до послаблення нейрозапалення, тліючого запалення, яке спричиняє в тому числі і SARS-CoV-2. Це препарат відомий нейроцитин, який єдиний на ринку в Україні збалансований розчин цитиколіну з посиленою дією. На відміну від інших парентеральних цитиколінів, нейроцитин містить електроліти та натрію лактат. Включення нейроцитину до схеми лікування LONG-COVID сприяє швидкому відновленню нейронів та ліквідації когнітивних, моторних та сенситивних розладів. Електроліти, в свою чергу, підвищують провідність імпульсу вздовж нервового волокна, створюють умови для виникнення мембранного потенціалу та м'язових скорочень, а сам цитиколін є донором холіну, синтез ацетилхоліну – це покращення межсинаптичної передачі.
Якщо ми подивимось на дані імунної відповіді у цієї когорти пацієнтів, ми можемо бачити досить великий рівень CD4+ клітин у цих пацієнтів, зменшення CD8+, відповідне підвищення імунорегуляторного індексу, зменшення натуральних кілерів та зменшення рівню Б-лімфоцитів. Якщо дослідити аутоантитіла до деяких нейроантигенів, підвищення рівню до основного білку мієліну аутоантитіл, аутоантитіл до нейроспецифічної енолази, до білка С100 та загального мозкового антигену. Враховуючи те, що в патогенезі лонг-ковіду відіграє досить велику роль ендотеліїд, другим питанням стає едаравон, колишня назва MCI-186, який є потужним поглиначем гідроксильних радикалів, який інгібує не тільки гідроксильні радикали, але й індуковані залізом пероксидні пошкодження. Є повідомлення, що препарат чинить захисну дію як при емболізації півкуль, так і при транзиторній ішемії головного мозку у щурів. І терапевтичний ефект спочатку цього препарату призвів до його реєстрації в Японії за показанням гострого церебрального інсульту, а потім поширився на інші країни міру. Ксаврон зменшує системне фонове запалення, пригнічує вивільнення прозапальних цитокінів, якщо ми запам'ятаємо попередні слайди, там, де вказано патогенез лонг-ковіду, то це нам дуже потрібно. Нейтралізує агресивні вільні радикали і захищує ендотелій від пошкодження, активує ІНОС, пригнічує функції гідроксиду азоту, посилює адгезивні контакти ендотелію. Яка ж доказова база використання ксаврону? Ну, по-перше, це багатоцентрове подвійне сліпе рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження для визначення ефективності та безпечності ксаврону при застосуванні в комбінації з базовою терапією у хворих з коронавірусною інфекцією та синдромом системної запальної реакції. Так, це дослідження було проведено під час у пацієнтів з гострим перебігом COVID-19. Але з січня 2025 року в інструкції до ксаврону з'являється новий показ – складова комплексного лікування стану, який виник внаслідок системної запальної відповіді при коронавірусній хворобі COVID-19.
Тому нами було проведено невеличке клінічне дослідження ефективності поєднаної терапії хворих з герпесвірусними ураженнями нервової системи на фоні LONG-COVID синдрому з включенням в комплексну терапію нейроцитину та ксаврону. 70 людей, жінок було 56, чоловіків 14. Вікові фактори приведені. Залежно від ураженості, тобто нозологічні форми, переважав арахноенцефаліт, арахноїдит та енцефаліт. 4 випадки пацієнтів з розсіяним склерозом, який загострився на фоні коронавірусної інфекції. Представлена етіологічна структура. 14 пацієнтів мали гострий перебіг, хронічний з реактивацією герпесвірусів у 56 пацієнтів. На тлі додавання до патогенетичного лікування ксаврону та нейроцитину найдовше все ж таки тривають когнитивні розлади та діенцефальні кризи по 24 доби. Слід зазначити, що у більшості хворих наприкінці лікування зникли затруднення в інтелектуальній сфері, вони становляться більш активними, поліпшується процес мислення, пам'ять, концентрація уваги. Афазія та дизартрія тривали відповідно 12 та 18 діб. Психічні розлади 12 діб. Лікворно-гіпертензійний синдром тривав в середньому 16 діб і при виписці не спостерігався у 22 пацієнтів з 28, у яких він був на початку захворювання. Пірамідне порушення та розлади координації тривали в середньому 17 та 16 діб відповідно. Нейроцитин – це готовий внутрішньовенний розчин цитиколіну з посиленою дією. Спосіб застосування 100-200 мл один раз на добу, 40 крапель на хвилину ми використовували протягом 10-15 діб. Ксаврон. Спосіб застосування по 30 мг двічі на добу на 100 мл фізрозчину до 14 діб. І дозвольте довести вам декілька клінічних випадків. Перший клінічний випадок. Молодий хлопець віком 27 років надходить до нас зі скаргами на загальну слабкість, головний біль, швидку втомлюваність, запаморочення, погіршення пам'яті, мови, читання. Те, що я казав при лонг-ковіді. Але захворів гостро. 12.01 минулого року почалися скарги на головний біль, порушення мови. Надходить до неврологічного стаціонару за місцем перебування, це один з районів Сумської області. Проводиться комп'ютерна томографія, магніторезонансна томографія головного мозку. Тут представлена МРТ цього пацієнта.
Діагноз – об'ємне утворення лівої скроневої ділянки. Хворий, мінуючи обласну лікарню, госпіталізується одразу до Інституту нейрохірургії з діагнозом об'ємне утворення головного мозку. Але нейрохірурги сумніваються в цьому діагнозі і спрямовують його до нас. При надходженні в неврологічному статусі ясна свідомість, чітко відповідає, але трошки з затримкою, доступний контакту, акцентованих на хворобі. Орієнтований вже в просторі. Тобто, хочу підкреслити, що гостра симптоматика минула протягом 2 діб. В неврологічному статусі горизонтальний ністагм, недостатність конвергенції, звуження зіниці, згладженість правої носогубної складки, деяка асиметрія м'язової сили, підвищення сухожилкових рефлексів, інтенція при координаторних пробах. При дослідженні ліквору тиск 200 мм, ми завжди стараємось вимірювати open pressure. Цитоз лише 6 клітин. Причому ми можемо бачити склад цих клітин. Еритроцити 76, ну, трошки брудно взяли, нормальний рівень білка. Не виявляється жодних маркерів активності, як не імуноглобулінів G, імуноглобулінів М та ПЛР, до герпес-вірусів, туберкульозу, токсоплазмозу, нічого нема. І нормальний інтратекальний синтез. Але наявність імуноглобулінів G до SARS-CoV-2 у крові. Також при ІФА крові виявляються високі рівні імуноглобулінів G до герпесу звичайного та цитомегаловірусу. Все. Пацієнт, як то кажуть, не наш. Теоретично. Але, враховуючи ці високі рівні імуноглобулінів G, ми робимо повторний аналіз через 2 тижні і бачимо наростання рівня імуноглобуліну G до герпесу симплексу. В крові, підкреслюю, в крові. Призначаємо терапію етіотропну та патогенетичну. Протягом 2 тижнів хворий виписується від нас в повністю здоровому стані. Контрольне МРТ цього пацієнта ви можете бачити. Тобто повне зникнення вогнища ураження. Тобто діагноз цього пацієнта – LONG-COVID синдром, герпетичний енцефаліт. Наступний клінічний випадок. Пацієнтка 22 роки зі скаргами на судомні наступи за типом petit mal, загальну слабкість, втомлюваність. Хворіє протягом 4 місяців до надходження на наше відділення. Через перший клінічний випадок За принципом Гранд Маль був через 2 тижні після перенесеної коронавірусної інфекції. Бригадою швидкої медичної допомоги госпіталізується в неврологічне відділення, проводиться МРТ головного мозку без вогнищевої симптоматики на той час. Електроенцефалографія. Є бета-хвилі та альфа-хвилі. На цьому фоні спостерігаються поодинокі тета-хвилі в скроневих ділянках з обох боків. Після гіпервентиляції з'являються групи тета-хвиль більшої амплітуди. Електрокардіографія, дослідження крові без особливостей. Діагноз G46, напади Гранд Маль. Пацієнти призначаються гідроксизин і левотирацетам. При виписці проводиться повторна електроенцефалографія. Також при гіпервентиляції спостерігаються спалахи тета-хвиль в лобно-скроневих центральних відведеннях. При фотофоностимуляції епілептиформної активності не виявляється. При надходженні до нас пацієнтка в свідомості адекватна, орієнтована в просторі, емоційно лабільна. Установчий горизонтальний ністагм, девіація язика ліворуч. Дещо опущений лівий вугол рота. Чутливість не порушена, черепні рефлекси асиметричні середньої сили. Сухожильні рефлекси трошки пожвавлені, теж трошки асиметричні. Позитивні симптоми Штрюмпеля та Шарапова та Россолімо. Менінгеальних проби негативні, легка хиткість в позі Ромберга. МРТ цієї пацієнтки вже друге. Описана ділянка зміненого МР-сигналу в правій лобній частці може відповідати фокальному гліозу або, як наслідок, як то дуже полюбляють писати рентгенологи, перенесеної нейроінфекції. І в цьому випадку ми з ними згодні, але не перенесеної. Діагноз цієї пацієнтки – енцефаліт з судомним за типом Petit Mal синдромом, церебрастенічним синдромом, асоційований з герпесвірусною інфекцією, Епштейн-Барр, варицелла зостер в стадії активації, виявляються антитіла до класу G, до раннього антигену вірусу Епштейна-Барр спинномозкової рідині та крові, антитіла імуноглобулінів класу А до варицелла зостер вірусної інфекції в крові, середньої тяжкості та постковідний синдром. Пацієнтка отримує специфічну терапію етіотропну у вигляді ганцикловіру. Пацієнтка отримує патогенетичну терапію у вигляді саврону та нейроцитіну. При контрольному обстеженні через 3 місяці маркерів активності герпес-вірусної інфекції не виявляється. Був єдиний випадок судомного синдрому за типом Petit Mal і через місяць після виписки, протягом 2 місяців при контрольному обстеженні таких нападів більше не було.
І останній клінічний випадок. Пацієнтка 27 років зі скаргами на загальну слабкість, швидку втомлюваність, безсоння, головокружіння, хиткість, періодичний головний біль, слабкість у правих кінцівках. Неврологічно. Доступна контакту, орієнтована в просторі часі, нюх не змінений, симетричне обличчя, безболісні точки виходу черепно-мозкових нервів, деяка асиметрія, ну не деяка асиметрія м'язової сили на кінцівках, девіація язика, сухожильні рефлекси підвищені, колінні дещо ослаблені з обох сторін. Із патологічних рефлексів це рефлекс Бабінського, Россолімо та Марінеску-Радовича. Нестійка в позі Ромберга, спостерігається похитування при пальценосовій пробі, промахування ліворуч. Це МРТ цієї пацієнтки під час надходження. Також при обстеженні виявляються антитіла М до вірусу вітряної віспи в сироватці крові. Ліквор. Цитоз одна клітка, незважаючи на таке ураження, білок 0,17. Але пацієнтці перед надходженням до нас ставлять неврологи діагноз розсіяний склероз. За критеріями Макдональда діагноз розсіяний склероз може виставлятися в двох випадках. За основними критеріями. Це або поширення вогнищ ураження на МРТ в часі та просторі, тобто під час двох МРТ протягом 6 місяців, або наявність вогнищ ураження та наявність олігоклональних антитіл в лікворі та сироватці крові за типом 2 або 3. Так ось, ми робимо це дослідження, синтез олігоклональних антитіл у цій пацієнтки за типом 1, тобто олігоклональні антитіла в сироватці, в лікворі не виявлені. Тобто діагноз розсіяний склероз нами підвергається дуже великому сумніву. Також у цієї пацієнтки виявляються імуноглобуліни класу G до коронавірусної інфекції. Пацієнти так, маємо деякі зростання аутоантитіл до основного білку мієліну, нейроспецифічної енолази та загального людського мозкового антигену. І того діагноз енцефаліт, в скобках ми не виключаємо все ж таки васкуліт, з двобічною пірамідною недостатністю, вестибулоатактичним, церебрастенічним та тривожним синдромами середньої тяжкості на фоні варицелла-зостер-вірусної інфекції в стадії активації, аутоімунним конфліктом та постковідним синдромом. Пацієнтка також отримує специфічну терапію у вигляді ацикловіру внутрішньовенно.
Патогенетичну терапію у вигляді нейроцитину таксаврону виписується в задовільному стані. При контрольному дослідженні через 6 місяців пацієнтку нічого не турбує, але вогнища на МРТ зменшуються в об'ємі, але поки залишаються. Висновки. У пацієнтів з LONG-COVID-19 патологія нервової системи проявляється у вигляді ураження окремих черепно-мозгових нервів, порушення функцій тазових органів, розсіяної неврологічної симптоматики, розладів психіки, розладів сну та лихоманки. Ці дані показують на більш тяжкий перебіг уражень нервової системи у цій категорії пацієнтів в поєднанні з герпес-вірусними інфекціями, ніж без LONG-COVID-19, що в свою чергу пов'язано з більш глибоким ураженням структур нервової системи. Включення в патогенетичну терапію пацієнтів з ураженням нервової системи та LONG-COVID нейроцитину таксаврону покращує відновлення когнитивних функцій, сприяє більш швидкому регресу неврологічної симптоматики та покращує якість життя. Дякую за увагу.